Два позашляховики та сто п'ятдесят F P V-дронів передали двадцять другій окремій механізованій бригаді, яка виконує бойові завдання на Харківському напрямку. Автівки використовуватимуть підрозділи РЕБ та електронної підтримки для ротації особового складу і підвозу електротехнічного спорядження. А F P V-дрони, як завжди, будуть нищити живу силу противника, його техніку та позиції.
Будь-яка допомога – це великий плюс, особливо коли це допомога від Вінниці. Ми завжди її дуже чекаємо, тому що я вже казав, що ніколи не потрібно нічого перероблювати. Дуже хоро-, хороші характеристики завжди всіх, всіх технічних засобів, які були передані. Автівки ми будемо використовувати, ми передамо їх в підпорядкування, да, для використання окремим взводам, такі як, ну, взводи РЕБ, взвод електронної підтримки, які наразі знаходяться на певній відстані від лінії бойових дій, і у них буде змога пересуватися на таких автівках. Це дуже хороші автівки, повнопривідні, і їм буде цього абсолютно достатньо. Вони будуть використовуватися для ротації особового складу, для підвозу електротехнічного спорядження.
Позашляховики та дрони – це чергова допомога від громади Вінниці та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу оборонцям.
Вчергове передає велику партію F P V-дронів для того, щоб наші хлопці, наші герої мали можливість боронити незалежність нашої України. Це вже не перше, це вже більше десяти, десяти раз ми передавали конкретно цій бригаді. Ми постійно з ними на зв'язку з перших днів повномасштабного вторгнення. І наша команда все робить для того, щоб хлопці відчували нашу підтримку. Сьогодні це вже збільшений F P V-дрон, десятка, він більший по габаритам, стабілізатори, потужніші двигуни. І сюди в комплекті йдуть ще потужніші акумуляторні батареї, що дають можливість на більшу дистанцію та з більшою вагою заносити боєприпас в зону дислокації противника.